Іроди нашого світу. Роздуми над Божим Словом на свято святих немовлят мучеників. З Євангелія від Матея. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялися, розлютився вельми і послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Яка людина може віддати наказ убивати маленьких дітей? Жорстока? Божевільна? Скоріше та, яка зробила владу своїм ідолом і сенсом існування. Цей учинок Ірода підкреслює, який розпач його охопив. Народження дитятка сповнило царя жахом, бо з'явився страх втратити владу. Тому він почав війну, та проти кого? Невинних дітей? Це звучить парадоксально. Але відчай Ірода – ознака того, що пришестя Ісуса Христа відкрило нову еру, еру свободи і надії. Світло Христа ще тільки починало сяяти, а сили темряви вже тремтіли.
Як це стосується сьогоднішнього дня? Достатньо озирнутися навколо, і ми побачимо, що вчинки темряви – аборти, евтаназія, сексуальна розбещеність, корупція – продовжують міцно тримати наш світ у своїй владі. Здається, що зло не тільки не склало зброю, а й у багатьох випадках торжествує, і кінця цьому не видно. І з погляду звичайної мирської логіки немає надію на те, що цей світ може змінитися на краще. Ось тільки Господь не хоче, щоб ми думали по-мирськи, і наша віра дає нам для цього всі підстави. Часом ми почуваємося перед злом безсилими, як діти. Та в такі моменти варто пам'ятати, що Ісус Христос прийшов у світ саме як немовля. Він лежав у яслах, але Його світло привернуло увагу мудреців, які перебували за сотні кілометрів, і наповнило страхом Ірода. Нехай світло Христа сяє в темряві цього світу, в кожному з нас, у тобі. Покажи світові, як сильно Ісус може змінити його. Чини опір злу, смиренно й терпляче приклич Господа на допомогу і дій Його силою. Нехай слова, які ти говориш, твої думки і вчинки несуть людям співчуття і доброту Господа. Ніколи не забувай, що Христос перебуває в тобі, і з Ним ти справді можеш змінити цей світ. Ісусе Христе, я хочу допомогти Тобі розсіяти темряву. Прийди, Господи, і хай сяє крізь мене світло Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.